Ну, такі у нас домашні наші курочки. Разных пород. О, дівчата прийшли. Дівчата, привіт! Разных пород у нас курочки. Є і іспанка голошийка, петушки у нас іспанки голошиї. Є отакі, є о- Оце хто підскаже, хто знає, що оце за куриця. Яка це порода? І ось о, вона теж. Може, хтось підскаже, тому що я хочу їх розвести, але я не знаю, що це за порода курки. А розвести хочу тільки із-за того, що вона, да, не маленька, вона м'ясо яєчна, ну яйця вона несе отакені. Я вам показував по дев'яносто дев'ять грам та по дев'яносто. Оце ці дві курочки несуть оті здорові яйця. Оце що за порода, якщо хто знає, пожалуйста, підскажіть. А так у нас отакі ще є. Помімо тих, що ви в сараї бачили, ще є отакі. І вони теж сидять у мене на комбікормі, який я делаю. От. Мені подобається. Зробив, засипанув норму, раз, два. Плюс вони ще тут десь щось понаходять, поклюють. Ну, в общем, замечательно. Да? Красотулька моя. Ай, ти ж моя красотулька. Ха-ха. Молодець, умничка. Так, ну а ми сьогодні що ще хочемо? Дощ у нас такий невеличкий йде. Приїхав додому, трошки вийшло пораньше приїхати, а починається моросить дощ, і дуже-дуже це незручно. Коли міняли мені кришу, коли робили, міняли кришу, це вже була пізня осінь. Ну, звісно, це доски со старої, со старої криші, так сказати. То це хочу повибивати з них гвозді, поперебирати. Тут є ще хороша доска, хороший брусок, де що піде. Тому що коли буду строїти новий сарайчик, то він обов'язково мені, ці доски обов'язково мені підійдуть десь. А це в мене така банька. Банька, банька. Така там плитка, плиточка є, можна натопити, попаритися. Ну, правда, вже років, мабуть, п'ять ми не паримося. Тут у нас е, храниться. Ну, вона така банька, ну, примітивна, без стелажей, звісно. Тут у нас генератор стоїть, коли світло вирубають, дякуючи кацапу. От, дружина там воно горшки свої літні, бо весь двір літом в цвітах. Таке цибулька, горішки.
Картошечка витягнута на посадочку, приготовлена. Ну, в общем, таке невеличке є приміщення. Я думаю, в маї місяці трошки це все вже розійдеться, огород посадиться і сюди на перше время цеплят хочу. Тут і печка є, в принципі, можна і підігрівати би, але я думаю, в травні місяці вже буде тепло. То трошки буду використовувати. Пару кролятничків в мене є, колись держав кролів, ну щось так виходить, що кролі є, а не плодяться. Ну, щось не загулюють. Гуляють, гуляють. Жених старається, а нічого не допомагає. Питають, що це за домик? Та це колодязь. Це просто у мене колодязь. Там стоїть насос, йде труба в хату, там стоїть управління, мозги і як, як в домі, як в квартирі. Відкрив кран, біжить, закрив, не біжить. Ось такий у нас огородик. А це я тепличку там буду. Зараз покажу. Ось тут така просто стара рама зі старого вікна. Жінка тут насаджує розсадочку. Оце ж буду робити кришку, бо рама ця вже згнила, треба іншу. І так відкрила, посіяла, закрила, пополивала, все, що треба. Тут у нас трошки клубничка росте. От. Малинка. Оце не знаю, як не пам'ятаю, як називається. Ну, така дуже цікава річ, дуже вкусна. Да, нехай я в Оксани Олександровни своєї спитаю, вона мені скаже, як воно називається. Ось так. Ну, і такий огородик у нас. От. Ну, помимо цього огородика, то є у нас ще фазенда. Там більше гектара землі. В цьому році хочу її розпахати. Там цілина, вже, мабуть, років десять. І будемо сіяти кукурузку. Олександровна, а як називається оте, що сват нам давав, що то воно тикнулося до землі і опять нове росте? Ти його розрізав.
Чорна малина.
Як?
Просто чорна малина.
Чорна малина.
А ото кущик рядом, то ежевика. У нас отам ежевика.
А, ежевика. Во. Во, і отам он теж у нас є ежевика. Вообще мені так. Да, воно так прикольно, короче, от воно росте, зігнулося, в землю тикнулось. Ти його по центру розрізав і вже, виходить, дві росте.
То чорна малина.
Да. Цікава така річ. Вже весна повним ходом у нас іде. Я думаю, у мене, у вас так же, як і в мене. Дивіться, вже на абрикоски. Абрикоска цвіти випускає, квіти такі.
Клас. Весна — це просто гарна пора року. Даже он на яблуньки вже бруньки. Ці два сарая я вже жду, коли вже почнеться, господи, гарне тепло, їх под снос. Оці три, вірні, под снос. І робить тут два нормальних гарних сарая. А це тут сарайчик і така кліточка. Тут колись поросятко держали. От. Ось так от ми і живемо. То у нас дитячий садочок. Ну і церква, як я вже вам і показував, і казав. Так, ну що, начинаем делать тепличку. Поехали. Ну вот и все. Чудо молоток і гвозді вирішили питаннячко. Ось така у нас виходить тепличечка. Ми вже нею років десять пользуємося. вісім, да? вісім років пользуємося. Дружина тут саде розсаду і все чудово. Парничок. І все чудово виходить. Катя. Катя. Женихи бігають та бігають. Всю ніч оруть під вікнами. Ніке. <laughs> Що, пошли? Пошли. Так ми з доцею працюємо. Витягуємо гвіздки, розбираємо ті доски, да, доця? Де доска ще така, що нам піде, ми її залишимо. А де така, що вже все, так як воно, то то вже буде на розпал, на наш котел. Вже вечір, скоро стемніє і підемо в хату. Ось так совмісно ми з сім'єю працюємо. Ну, а ви нам ставте лайкоси, да, доця? Підписуйтесь на каналчик. Всім пока-пока.